Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як сісти за роботу, давайте трошечки розімнемося. Встаньте рівно, повторюйте за мною рухи та слова. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки вбоки та зроби чотири кроки. Плесніть у долоні кілька разів. До роботи. Все гаразд.
Бавлять ранньої пори бобренят старі бобри. Бубонить бобер до білки. Бобриня боїться бджілки.
Із вірша ми дізналися, що бобриня боїться бджілки. Це речення складено із трьох слів. Бобриня боїться бджілки. Якщо я поміняю місцями слова в цьому реченні, ну, наприклад, бджілки боїться бобриня, зміст речення не зміниться. Я можу це речення доповнити іншими словами. Ну, наприклад, маленьке бобриня боїться крихітної бджілки. Які нові слова ви помітили? Назвіть їх. Робимо висновок. Слова в реченні можна міняти місцями. Речення можна доповнювати іншими словами.
Переходимо до наступної частини нашого заняття. Діти, познайомтесь, це боксер Боря.
Вимовимо разом звук боксера Борі. Б. Ще раз. Б. Повітря, яке виходить з наших грудей, зустрічає на своєму шляху перешкоду – губи. Ниточку розтягнути не вдається. Б. Робимо висновок. Звук Б твердий приголосний.
У наступній вправі треба назвати малюнки і визначити спільний звук для всіх цих слів. Отож, виділяємо голосом звук Б. Жаба.
Буратіно, бичок, голуб. Дітки, пригадайте ще слова зі звуком Б. У наступній вправі, діти, ви бачите перед собою чотири готові схеми, а також шість малюнків. Вам треба визначити місце звука Б у словах, назвах малюнків, а також поєднати ці слова з відповідною схемою. Ну, наприклад, барабан. Де ви чуєте звук Б в цьому слові? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь така. В слові барабан ми чуємо два звуки Б на початку та всередині слова. Отож, поєднаємо це слово з відповідною схемою. Слова риба, хліб, гриб, бублик, банан розберіть самостійно. Звук Б позначають велика та мала букви Б. На що ж схожа буква Б? Буква Б, як бегемотик, що вхопився за животик. Він морозива поїв, а тому і захворів. Надрукуємо велику та малу букву Б. Діти, зверніть увагу. Велика та мала буква Б відрізняються за написом. Подивіться уважно, як правильно надрукувати ці букви. Назвемо малюнки. Бобер, банка.
Розберемо разом слово бобер. Приготуйте долоньки. Рахуємо склади. Бо-бер. Тепер так. Бо-бер. Тепер так. Бо-бер. Скільки нарахували складів? Ви пам'ятаєте, що у слові стільки складів, скільки голосних звуків. Отож, тепер ви знаєте кількість звуків пісеньок, голосних звуків у цьому слові. Ану, давайте послухайте. Отож, в першому складі бо, Який ви чуєте голосний звук? А у другому складі бер. Так. Далі. Давайте тепер порахуємо кількість всіх звуків в цьому слові. Б, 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 О, Б, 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 Р. А тепер так. Б, О, Б, Р. Який звук ви почули на початку? На другому місці, на третьому, на четвертому, на п'ятому, тобто в кінці слова.
Побудуємо будиночок для слова бобер. В першій кімнаті живе твердий приголосний Б. В другій кімнаті голосний звук О. В третій кімнаті твердий приголосний Б. В четвертій кімнаті голосний звук Е. І в п'ятій останній кімнаті твердий приголосний Р. Умовною позначкою покажемо, як це слово ділиться на склади, надрукуємо слово тепер літерами і прочитаємо його. Бобер. Слово банка розберіть самостійно. Читаємо разом. Бо, ба, бі. Бор, бак, бік. Небо, небо. Себе, себе. Риба, риба. Решту вправ на читання прочитайте самостійно.
Любі мої, на сьогоднішньому занятті ви вчилися уважно слухати вірш, розуміти його зміст, виокремлювати окреме речення, а також поширювати це речення. Ви познайомилися з новим звуком, з буквою, яка його позначає. Ви продовжували вчитися читати. Діти, ви великі молодці! Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!